Американські військові аналітичні центри попереджають, що найближчими тижнями, буквально ось тиждень-два, росіяни змінять цілі і стратегію і почнуть більш масово бити по інфраструктурі України безпілотниками та ракетами. Мовляв, їм це потрібно, поки американська допомога, яка вже все проголосована, вже все чудово, навіть якщо вона знаходиться на складах у Польщі, все одно потрібно певний час для того, щоб її довести до лінії фронту, то вибудувати логістичну систему, таку, яка б не, так би мовити, не була е, під прицілом російських тих самих ударів. Так? Це все вимагає час, і Росія спробує скористатися цією ситуацією і по-серйозному бити е, по інфраструктурі, по базам, по взагалі по промисловому, оборонному промисловому комплексу України.